Всім привіт! Ви на каналі Творчі уроки для дітей в школі і дома. Сьогодні почнемо декорувати блокнот в стилі мікс-медіа. Це буде декілька окремих відео уроків, пов'язаних однією темою. В першому відеоуроці зробимо фактурний фон на обкладинках блокноту. Для початку треба захистити внутрішній паперовий блок, щоб він залишився чистим і красивим. Його треба обмотати звичайним папером з двох сторін і закріпити внутрі скотчем. Зробимо фон для майбутнього декору. Він повинен бути фактурним і різноманітним. Я буду використовувати шматочки сіточок, фатіну і тонкого крафт-паперу. Для приклеювання використовувати клей П В А. Я вибрала діагональне розміщення майбутніх елементів і фону. Ви подумайте, будь ласка, як буде розташована ваша композиція. При приклеюванні сіточок не жалійте клею П В А. Він повинен пропитати всю сітку, щоб вона дуже гарно приклеїлася. Крафт-папір треба спочатку спеціально сильно пом'яти, трошечки розрівняти і в такому зім'ятому стані приклеїти на поверхню обкладинки блокноту. Саме отакий зморщений рельєф і треба зробити. Спочатку накладаємо отакими зморшками, а потім промазуємо клеєм верхній шар, так, щоб зберегти ці зморшки, але сильно їх проклеїти. Не повинно бути повітряних пухирів, щоб після висихання поверхня стала твердою і сильно рельєфною. Крафт-папір, як і фатін, не різати ножицями, а розривати, щоб був гарний, красивий, нерівний рваний край. Це буде давати додаткову фактуру. При необхідності края крафт-паперу можна завернути на зворотню сторону обкладинок. Навіть краще так зробити, щоб а, декор краще тримався. Шматочки фатіну додадуть дрібну фактуру. При приклеюванні дуже гарно промазувати їх клеєм. Края завернути на зворотню сторону обкладинки і також гарно приклеїти.
Також я додала невеличкі квіточки з об'ємного мережива. І ще зробила декілька вітків мотузкою. Закріпити мотузку на зворотній стороні обкладинки звичайним вузликом. Потім ми зріжемо там зайве, і воно не буде нам заважати. І мотузки, як і мереживо, дуже гарно проклеїти клеєм П В А. Дати гарно висохнути природнім шляхом, це приблизно доба. Після того, як висохла передня обкладинка блокноту, аналогічно зробити задню сторону. Використовувати тільки крафт-папір, фатін і сіточки, щоб поверхня мала фактуру, але більш рівну. І блокнот гарно лежав на поверхні. Також дати дуже гарно висохнути природнім шляхом. Продовження в наступному відео. Підписуйтесь на канал, нажимайте дзвоник, щоб не пропускати нові відео. До зустрічі!